Щодня одне тестування. Так під час додаткової сесії складають З Н О. Цим абітурієнтам зараз не солодко, коли ровесники вже із тестами впоралися, для цих вступників випробовування лише у розпалі. Сьогодні вони складали обов'язкове тестування з української мови і літератури. Катя на З Н О у Тернопіль приїхала з Донецька. Каже, тут у неї родичі. Дівчина сподівається тести скласти успішно.
Готувалася як могла. У мене була добра база з української мови в ліцеї, тому я не шукала репетиторів.
Вступники розповідають, багато їхніх знайомих вступати у донецькі виші, зважаючи на ситуацію, не збираються. Сама ж Катя планує стати студенткою Київського авіаційного університету. Дівчина каже, поки вона тут, в її рідному Донецьку, неспокійно.
Багато дітей повинні були поїхати, ну, здавати набагато раніше, бо думали, що будуть проблеми з залізницею, як і сталося. От, ну, у знайомих там десь стрілянина під домом, десь що щось. Ну, якось так. Під домом блокпост.
Абітурієнти зі сходу України кажуть, готувалися до тестування самотужки, використовували підручники та інтернет.
Я знайшла на сайті Міністерства освіти, які, за якими критеріями оцінюються і які знання я повинна мати. І я просто систематизувала це, можна сказати, склала невелику збірку, просто її перечитала декілька разів, окремо по українській мові, окремо по українській літературі. До творчого завдання я мало готувалася, але я ну, пишу вірші і нормально володію українською мовою, тому я не дуже хвилююся.
Більшість абітурієнтів все ж сподіваються вступити на державну форму навчання. Частина з них хочуть навчатися у столиці.
Я хочу бути самостійною, тому хочу втікти від рідних, навчитися чомусь сама. От.
А яке місто таке для самостійних людей?
Київ, напевно.
Київ таке. А який університет, яка спеціальність?
Спеціальність міжнародні відносини, а університет ще не вибрали. Будемо дивитися, як здамо З Н О.
Інші ж розглядають Тернопіль як те місто, де можна залишитися на навчання у виші.
Тут проживають мої друзі, знайомі. А Тернопіль – це таке гарне місце, тихе, спокійне, таке сімейного типу. І мені тут дуже подобається, був тут минулого року. І тому подумав, чим би ні. Тобто, в принципі, білети вже коштують, як і до Дніпропетровська, і Тернопіль однаково. Я планую в трьох містах подавати документи. Це Львів, Тернопіль, Харків. От, і далі вже буду дивитися, дивитися, куди там.
А яка спеціальність?
Програміст.
Додаткову сесію З Н О у Тернополі проводять у кооперативному торгівельно-економічному коледжі. Триватимуть тестування ще більше тижня. Сьогодні абітурієнтів тут майже півсотні, оскільки іспит цей обов'язковий для вступу. В інші дні учасників значно менше.
Кожен день
Тестування є, і є абітурієнти, тестування відбувається навіть при кількості двох-трьох осіб, навіть якби тільки одна дитина була, тому що є предмети, наприклад, ну, не такі широкі там чи популярні, наприклад, там з фізики у нас тільки було троє осіб, всі вони з'явилися, але тестування в повному обсязі, в повній мірі все відбувається згідно тих вимог, які до нього поставлені.
Раніше наші абітурієнти їздили на додаткову сесію в Івано-Франківськ. Цього року на тестування в Тернополі зареєструвались абітурієнти зі Сходу, тому ЗНО організували тут.
В когось є, скажімо, в Тернополі, в Тернопільській області родичі, вони до них приїхали, і таких в нас зареєстровано понад двадцять осіб з Луганської, з Донецької областей і Автономної Республіки Крим. Враховуючи і те, що частина абітурієнтів Тернопільської області, які з поважних причин не взяли участь в основній сесії тестування, вони перереєструвалися і, відповідно, вони також складають разом з абітурієнтами східних областей тут, в Тернополі, оці тести додаткової сесії.